Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із продовженням теми про кріплення трубок. От ви кажете, покажи нам, як воно має виглядати. Ну, не кажете, добре, не кажете, тоді думаєте. Покажи нам, як воно має виглядати. Не думаєте? Гаразд, я все одно вам покажу, як воно має виглядати. От, кріплення, так, ми зробили, стрічка, свердління. І ви мені скажете, це такий геморой, це дуже незручно робити. Я вам покажу інструмент, який дуже-дуже спрощує цю задачу. Все, бачите? Шансів перетертися у паливопроводів на цій машині не лишається. Принаймні в цій частині. Так, зараз ще поліземо дивитися біля фільтра і за старшим стрілком, чи то пак за командиром. Але спецінструмент, який вам дуже спростить роботу, це отака усічена коротка голівка на 10. Вона саме під висоту голівки болта і крапка. Що це означає? Це означає, що ви ж оці всі речі робите під натягом, під зусиллям. У вас там гума чинить спротив, метал чинить спротив. І ви оцією наставочкою, у вас виходить наставка, з якої ніжка болтика входить. Ви набагато зручніше простромлюєте обидва шари металу, ловите отвір, натискаєте, спрямовуєте і затягуєте. І все це однією єдиною рукою. Дуже-дуже корисна штука. Занотовуйте, записуйте і запам'ятовуйте, як мають виглядати паливопроводи на шасі БМП. Далі. Дуже мені, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що муляє оце шерочка на БЦН. Я зараз за консультацією з глядачами спробую розкрутити ці два болтики і без зусилля повернути патрубочок цей Г-подібний донизу. Тому що сюди, ну, вода тіче, гниє і все на світі псує. Зараз буду пробувати. Дякую всім за змістовні коментарі на каналі, під відео. Так. Оці всі шланги, оці всі трубки гідравлічні зараз в місцях торкання перекладемо шлангом. Паливопроводи вже у нас повністю захищені. Люди добрі, на паливопроводах БМП гуми багато не буває. Умовно кажучи, якщо ви їх повністю всі зашиєте, о, до речі, там теж під БЦНчиком я поставив рукавчик гумовий, бо об БЦН трубка теж треться, навіть через ось цю гуму перетирається. Тобто, умовно кажучи, якщо ви зашиєте всі паливопроводи БМП в гуму, їм це не нашкодить. Все, працюєте і пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.